Сьогодні з вами поговоримо про бідних е, прокурорів, нещасних суддів, про наших військових, яким, яким там все добре, їм нічого не потрібно, в принципі, про нас з вами, от, про е, багатих, яким все, і бідним, яким тюрми е, та кладовища. Ну, десь отак. Давайте з прокурорів почнемо. А, хочу, щоб ви подивилися картинку. Побачили, так, херсонські прокурори, керівництво Херсонської прокуратури отримало п'ятсот тисяч добавки там і таке інше премії. Друзі, що я хочу вам сказати? Дивіться, Херсонська, Харківська, Дніпропетровська, Миколаївська, Одеська, Львівська, Івано-Франківська, неважливо, Київська, будь-яка прокуратура це отримує. І це, друзі, мільярди, мільярди в рік, бо це в місяць, а в цілому мільярди вони отримують. Ну, бо так треба, бо вони багаті, їм все, розумієте? Їм потрібно все, бо вони підтримують е, владу, вони підтримують багатих. А на бідних їм начхати. Ну, ситуація от така. Що робити з цим? Ну, поки не знаю, я писав запити, цим займався. Запити приходять до мене назад. От. Вони всі пишуть відписки, вони звикли до цього, їм начхать на нас з вами. Ну, десь отак, друзі. Ну, десь на сьогоднішній день отак. Тепер бідолашні оці судді. Подивіться, що там чолов'яга цей розказує.
Ну, зарплати – це вже не та ситуація, яка була сім років, бо зарплати суддів не індексуються, і те, що держава дала достатньо високий рівень заробітних плат, вони все зменшуються, зменшуються, зменшуються. І е, вперше за ці сім років парламент у цьому році пішов на крок, приймаючи державний бюджет, що все-таки треба збільшити заробітні плати суддям першої інстанції, ну, очевидно, для того, щоб вони хоч утримались і не позалишали свої посади.
А який розмір зараз, якщо не секрет?
Це все залежить різно. Є база, яка прив'язана до прожиткового мінімуму, а далі це стаж роботи і таке інше.
Так.
Ну, це будуть зовсім різні, в апеляції більше, в касації.
Але є такі кейси, коли судді звільняються через неналежний рівень заробітної плати. У вас є такі приклади? Важко працювати суддею.
Працювати суддею дуже важко, тим більше ми вже ж сказали, кожен суддя в Україні працює за двох, або за трьох, або і за п'яти.
Так.
Чули, так?
Які вони бідні? Вони працюють за трьох. Їм не індексують зарплати. І добре, що зараз підняли. Ну, бо вони ж жили бідно. Судді ж бідно жили, ви ж знаєте, так? Вони бідолахи. А зараз їм підняли зарплати, індексували. А от. І вони працюють за трьох, як він каже. Так? Ну, ну, ми ж бачимо, я а, другий рік в судах, я ж бачу, як вони за трьох. Бідолаги, ну просто вони мокрі а, і все. Я вам скажу, от, чесно, суддя сидить отак ось. Їй пофіг, вона не реагує ні на що. Суддя ні на що не реагує. Він собі сидить, він не нервує, йому не потрібно нервувати. Чому? Бо йому нічого ні за що не буде. Будь-яке рішення він прийме, йому нічого не буде. Да їм плювать на нас з вами, розумієте? І їм підвищують зарплати. Бо вони, вони бідні, їм тяжко. Тяжко що, мішки носити, чи що вам там тяжко? Взятки брати вам тяжко. Фабрикувати оце все, крутити, мутити важко. Коли закінчиться, ну я надіюся, я надіюся, що це все закінчиться. І вони закінчаться. Друзі, ви знаєте, що Національний банк умудрився з допомогою американської ста двадцяти мільярдів сорок щемонуть собі для своїх нужд, для втримання там. Ну, ви ж знаєте, втримання, вони ж мільйони отримують зарплат, їх вже ж треба втримувати цю всю шарашкіну контору. Так от, вони це зробивши, сьогодні намутили такого кіна, що основні там банки, п'ять, здається, можете подивитися там картинку, я не пам'ятаю, будуть обмежувати нам карткові перекази. І ви можете сказати, що там до ста тисяч це великі гроші, але я вам скажу, вчора в одній з бригад, елітних бригад, був прильот. Погоріло там все практично, і наш побратим телефонує і каже, післязавтра на позицію нема нічого, ні броніка немає, ні, нічого немає. Протигази треба, там все. Ми беремо швиденько, все збираємо. Ви розумієте, да, що бронік, він е, коштує грошей, протигаз американський, там, взуття, це все коштує грошей. І це по всій Україні, і людей таких, як я, як мої побратими, їх тисячі. І їм потрібно робити перекази, їм потрібно купляти, от, їм потрібно відправляти. А як їм працювати? Щоденно треба хлопців вдівати, взувати, бо, ну, бо проблема, вона не закінчується. З, з усім абсолютно. Що, що робити, як робити? Не допомагати. Ну, все йде до того.
Ми не будемо допомагати, ви що будете робити? Будете красти, як далі. Ну ви ж крадете, ви ж не зупиняєтеся.
Банків планують підписати меморандум, який суттєво обмежить перекази з картки на картку. Максимальна сума для переказів на місяць буде не більшою за сто тисяч гривень з одного рахунку. Ба більше, для тих клієнтів, які підпадають під категорію ризикованих, обмеження сягатимуть лише п'ятдесят тисяч гривень. Про це пише видання Forbes. Схожі обмеження для пі ту пі, тобто від людини до людини, переказів два місяці тому запровадив Нацбанк. Відмінність: варіант, запропонований банками, стосується всіх видів переказів, включно з айбан, та має нижчий ліміт на операціях. Нові обмеження стосуватимуться як закордонних переказів, так і тих, що здійснюються в межах країни на рахунки будь-яких контрагентів.
І от коли в нас в країні вже все налагодилося, прокурори отримують гідні зарплати, надбавки, пенсії, судді в кінці кінців вони вже отримали е, нарахування, е, отримали індексацію своїх е, зарплат, в кінці кінців, ну вже в принципі все добре, коли вже все налагодилося, коли ми живемо з вами вже геть добре, а Шмигаль е, з Кабінетом міністрів вивчають досвід сьогодні, щоб ви зрозуміли, досвід в Європі оподаткування е, наших з вами собак та котів. Ми чекаємо. У нас вже все добре, в принципі. Потрібно дочекатися, коли ж вже оподаткують попугаїв, голубів, котів і собак.